Що для тебе Київ?
Це наша Україна сама краща.
Що взагалі для тебе Київ?
Це українці для мене, мама і татко.
В Києві я навчаюсь. Київ дуже гарне місто взагалі.
Для мене Київ – це рідне місто.
Що для тебе Київ?
Для мене це місто, яке надихає. Я тут народилася, виросла, знайшла своє місце, хобі, свою майбутню професію. Тож для мене Київ – це місто, яке я хочу розвивати.
Місто життя, так, в якому я народилась, прожила. Дуже гарне місто.
Що для вас Київ?
Це, напевно, що рідне місце, в якому комфортно, в яке хочеться повертатися.
Київ – рідне місто. Воно повинно розвиватися, воно повинно для людей бути привабливим і кожен день становитись краще.
А Київ для мене – це місто можливостей, місто, в якому можна вчитися, розвиватися, місто, яке спонукає нас до того, щоб ставати кращим. Ну і, звісно, як столиця, то дуже пишаємося тим, що ми живемо в столиці в Києві.
Для мене всі люди, які живуть в Києві, це герої і героїні, тому що кожен робить для своєї країни, для своїх друзів, знайомих щось хороше, і я розумію, що всі творять гарні справи.
Сучасних героїв.
Лікарі, які врятували мою маму від страшної хвороби.
Це герої ті, хто прибирають наші вулиці, вивозять сміття, слідкують за тим, щоб у кожному будинку була вода, світло, тепло, і щоб все працювало і був благоустрій в місті, воно жило і продовжувало радувати нас всіх.